Всім привіт! Мене звуть Богдан Фрай, я є top rated фрілансер на Upwork, і сьогодні ми з вами розберемо 5 помилок при заповненні профілю на Upwork. І так, хочу почати з того, що взагалі всі, скажімо так, моменти на Upwork, всі пункти, які ми можемо взагалі назвати, вони є досить важливими. І в сумі вони дають вам результат. Тобто, якщо ви щось зробили десь не так при роботі на Upwork, то це, звісно, буде впливати на ваш результат. Ну, наприклад, якщо ви неправильно заповнили профіль, або якщо ви неправильно пишете cover letter, або якщо ви неправильно відбираєте вакансії. Тобто одна помилка на якомусь етапі роботи, вона, звісно, буде впливати на результат. Тому на моєму каналі буде серія відео по кожному етапу роботи, щоб ви змогли проаналізувати свої помилки, виправити їх і ніколи більше не робити. І так, почнемо ми з першої помилки при заповненні профілю на Upwork. І перша помилка – це ставити фото дуже поганої якості або гарної якості, але яке не є доречним, коли ми кажемо саме про Upwork. Ну, як приклад, ви можете побачити ось тут на екрані приклади фото, які точно не є доречними, коли ми кажемо про Upwork. Я рекомендую поставити фото гарної якості, тобто ви можете зробити просто собі селфі з гарним світлом, вирізати фон та поставити однотонний фон або фон з градієнтом. І це буде ідеальне фото, тому що у випадку, коли ви ставите фото десь, наприклад, з поїздки на море, або в ліс, або там в якесь гарне місто, або ще десь, то це, звісно, не можна вважати доречним фото на Upwork. Хоча досить багато людей робить цю помилку, і насправді це може когось із клієнтів відвернути, тому що ваше фото, воно може як притягнути клієнта, звабити, скажімо так, так і навпаки. Тому обов'язково, хоч можете ви думати, що це не дуже впливає на результат, проте, чи довго зробити гарну фотографію і чи довго на ній вирізати фон? Ні, це 5 хвилин. 5 хвилин і у вас буде гарна аватарка, тому, будь ласка, зробіть це і не робіть цю помилку. Друга помилка – це робити загальний профіль одразу під 3 і більше видів діяльності. Тобто, наприклад, якщо ви веб-дизайнер, якщо ви розробник сайтів, наприклад, і ви ліпите в загальний профіль і розробку сайтів, і веб-дизайн, і, наприклад, ще логодизайн, і графічний дизайн і так далі, то в такому випадку це можна вважати за помилку. Хоч, коли ми робимо пропозиції, ми, звісно, робимо їх з спеціалізованих профілів, при цьому загальний профіль, він впливає на те, як часто вам взагалі приходять інвайти на проект. Тому, якщо у вас загальний профіль зроблений одразу під декілька напрямів, звісно, це буде тільки відштовхувати клієнтів. Тому загальний профіль повинен бути зроблений під один напрям, а ще й бажано він повинен бути досить вузьким. Тобто ви можете обрати якийсь певний напрям, наприклад, розробка сайтів, І розробка сайтів, наприклад, для e-commerce. Тобто, якщо ви ще зазначите нішу, зробите свій напрям роботи більш вузьким, то в такому випадку ймовірність, що вам будуть приходити інвайти на джобпости, вона, звісно, буде більшою. Третя помилка – це писати своє ім'я та привітання на початку свого overview, тобто на початку опису профілю. Це досить і досить велика помилка, тому що коли клієнт шукає вас у пошуку, то він бачить всього-навсього, якщо я не помиляюсь, 80 перших символів вашого overview. І, звісно, якщо ви туди написали привітання та ваше ім'я, яке і так відомо з профілю, то це ніяк не буде зваблювати клієнта, і, звісно, через те, що ви з ним привітались в overview, де ви не повинні вітатись, ніяк не буде впливати на конверсію, а навпаки, буде її погіршувати. Тому ми в перші рядки свого overview, в перші 80 символів пишемо саме про результат. Ніколи туди не пишіть ні привітання, ні своє ім'я, і тим паче не дублюйте свій title, тому що це також є великою помилкою. Тобто, якщо ви написали в title, що ви веб-розробник, а в своєму overview в перших рядках ви знову пишете, що ви веб-розробник, то чи зачепить це клієнта? Звісно, ні, тому що ми в перші рядки свого overview, перші 80 символів, пишемо результат, який ми можемо дати клієнту. І він якраз може зачепити клієнта. Четверта помилка – це описувати в своєму overview процес роботи, при цьому не зазначати, який результат. Зазвичай клієнт до нас приходить саме за результатом. Тобто, якщо ви дизайнер і клієнт до вас приходить за дизайном, то він хоче дизайн не для того, щоб він був у нього красивий, а для того, щоб, наприклад, цей дизайн приваблював більше його клієнтів і тим самим збільшив продажі. Тобто клієнт до нас приходить за результатом у вигляді підвищення свого заробітку. І якщо ви описуєте лише процеси роботи, звісно, будуть клієнти, яких це зачепить, яким це сподобається. Проте у всіх клієнтів, які до нас звертаються, є біль. Ця біль полягає в тому, що клієнти хочуть збільшити свої продажі. Звісно, є певні ніші, є певні особливості, проте, якщо ми кажемо про дизайн, про монтування відео, про веб-розробку і так далі, то це все направлено на заробіток коштів. І якщо ви будете фокусуватись в своєму overview саме на результаті, а не на процесі, то це, знову ж таки, збільшить конверсію в контракти. Тому, будь ласка, не робіть цю помилку, не описуйте ось такі полотна в своєму overview, які не несуть взагалі ніякого, скажімо так, сенсу Не вказують результат, тому що зазвичай клієнт не зрозуміє, що це. Для нього це буде, скажімо так, великий набір слів, які йому не зрозумілі. П'ята помилка, вона досить банальна, проте багато фрілансерів це робить. Це не заповнювати профіль на 100%. Навіщо нам взагалі заповнювати профіль на 100%? Ну, по-перше, якщо ми заповнюємо профіль на 100%, то ми можемо претендувати на отримання значка Rising Talent або на отримання Top Rated, Top Rated Plus і так далі. Тобто, якщо ми не заповнили, то ми не можемо отримати ці рейтинги. Далі, якщо в нас не заповнений профіль на 100%, то це значно знижує ймовірність того, що Upwork буде рекомендувати нашу пропозицію як одну із найкращих. Тому, коли ви заповнюєте свій профіль на 100%, то в такому випадку ймовірність того, що ви візьмете свій перший контракт або взагалі контракти, вона, звісно, збільшується. Тому візьміть до уваги ось ці 5 помилок. Передивіться ще раз відео, якщо ви не до кінця зрозуміли, про що я кажу, або напишіть коментар під цим відео, і я на нього відповім. Також, якщо ви тільки починаєте свій шлях на Upwork або просто хочете дізнатись щось нове, при цьому ще й безкоштовно, то в мене для вас є безкоштовний курс з Upwork, який пройшли вже більше ніж 3,5 тисячі людей. Він складається з 4 уроків, отримати ви можете його за підписку на мій Інстаграм. Підписуйтесь на Інстаграм, пишете плюсик в Директ, я відправляю вам курс. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі під цим відео, які помилки ви робите, які не робите. Діліться своїм досвідом, мені буде цікаво. Також, якщо маєте питання, також пишіть, я вам з радістю відповім. Дякую за перегляд, всім пока!